Вітаю всіх, хто зараз мене чує. Сьогодні я звертаюся до вас у надзвичайно тяжкий час, адже війна знову нагадує нам про крихкість людяності і важливість пам'яті. Я стою перед вами сьогодні, щоб говорити, не мовчати. Адже мовчання, як показує історія, може бути зброєю, яка підтримує зло. Історія Голокосту – це історія мовчання, байдужості, упереджень, які призвели до жахливих злочинів проти людяності. Коли ми згадуємо жертв Голокосту, це не лише спроба зберегти пам'ять про трагедію, це наш обов'язок перед минулим і майбутнім. Знати означає діяти, а пам'ятати означає змінювати. Ми не маємо права дозволити історії повторитися, адже вона вчить нас, що упередження, стереотипи та ненависть – це ті зерна, з яких виростають жахіття геноциду. Наприклад, під час Голокосту мільйони людей стали жертвами через свою релігію, етнічне походження чи інші відмінності. Байдужість оточуючих дозволила злочинцям діяти безкарно. Але водночас були й ті, хто ризикував життям, рятуючи інших. Такі люди, як Оскар Шиндлер чи українка Олена Войцехівська, показали, що людяність і сміливість можуть протистояти злу. Але що означає пам'ятати у світі сьогодення? Це означає протистояти несправедливості тут і зараз. Толерантність – це не лише терпимість до іншого, це активна позиція проти ненависті. Це здатність побачити в кожній людині гідність, незалежно від її релігії, національності чи кольору шкіри. Сьогодні ми живемо у час, коли інформація доступна, а стереотипи все ще міцно тримаються у свідомості багатьох людей. Кожен із нас може стати носієм змін, якщо почне з себе. Ми маємо говорити в класі, в колі друзів, у суспільстві, говорити про рівність, про права, про історію, яка вчить. Мої права – це права кожної людини. Коли хтось поруч позбавлений права на свободу, на безпеку чи на життя, мої права теж під загрозою. Ми – єдине людство, і тому трагедії минулого – це не лише біль єврейського народу, це урок для нас всіх. Сьогодні, як ніколи, важливо залишатися людяними, адже людяність – це наш захист від ненависті. Толерантність – це наш спосіб сказати «ніколи знову». Давайте пам'ятати, давайте змінювати світ через наші дії. Адже саме ми, молоде покоління, несемо відповідальність за те, щоб пам'ять про Голокост не стала лише сторінкою в підручнику історії, а живим нагадуванням про те, ким ми маємо бути. Дякую за увагу!